Ой, Тамілочка, та вже насадилась. Я сьодня з самого утра на вгороді. І насадилась, і накричалась. А з Шуркою опять полаялись. Та то що вже таке творить, Таміла, що хіба ж його можна видержать? Оце взяла моду на вгороді ходить в туалет, ти представляєш? Не в уборну йде. О, а в садок ось сюди на межі, щоб у двір не бігти. Це було-було, ну такого ще не було. Та чорт її зна, може й по-большому, ну я тільки по маленькому бачила. Так а чо б воно не видно, воно там все як на ладоні. Зняла штани, сіла, вистялась і пішла, як ні в чому не бывало, понімаєш? Вправилась. Та я тебе понімаю, Таміла, що воно всяке бува. Мені й самій колись було, що не добігла та сіла під повітку. Ну так це ж може коли-неколи, це ж не постоянно. А ну щас як начнеться жара, ти представляєш, яка воніща буде на кутку? Ніяк же буде на двір вийти. Та ну перестань, Таміла, кому там стидно, Шурці? Як в неї всегда ще з утра очі залиті, там уже давно ні стида, ні совести.